Казка називається «Казкова принцеса». В одній казковій країні, в гарненькому будиночку з квітами на підвіконні, жила собі казкова дівчинка. Мама її, обнімаючи, називала Сашунею. <laughs> Тато цілував і називав Олександрою. Дідусь пригортав і шепотів: «Ти моя радість». А бабуся лоскотала її і називала пташечкою. Було у дівчинки іще одне ім'я, секретне. І знати йому будь-кому було зась, навіть родичі не знали. От одного сонячного ранку, граючись із своєю лялькою Катькою, дівчина вирішила зробити із своєї улюбленої лялечки подругу принцесу. Ну, принцесами мріють бути всі, всі дівчатка. Бо принцеси – це найкрасивіші, найрозумніші, і з ними всі, і всі діти бажають гратися і дружити. А дорослі про принцес кажуть так: «Ой, дивись, яка гарна і вихована дівчинка». «Ти не бійся, Катька, в тебе вийде, я тебе навчу», – сказала дівчинка. Дівчинка понесла свою ляльку до ванної кімнати. Посадила на стільчик, дістала зубну щітку і розказала перше правило принцес. Треба чистити зубки щодня. Тоді вони будуть білими, як сніг, або як моє улюблене морозиво в стаканчику. І дійсно, всі справжні принцеси мають чарівну посмішку, бо їх зубки завжди білі і здорові. Дівчинка Сашуля терпляче показувала своїй ляльці Каті, як треба чистити зубки. Потім помила щіточку і поставила на місце в стаканчик. А тепер будемо мити ручки. Спочатку треба підняти рукава на кофточці, щоб не замочити. Отак. Включаємо воду і красивим милом намилюємо спочатку долоні, потім кожен пальчик. Потім потерти, покрутити і змити. Дівчинка впевнено закрила кран. Витерла рушничком собі і подрузі руки. Катю, запам'ятай, це важливо. У принцес рушник завжди чистий. Чистий і висить завжди на одному місці, саме тут. Бо ще є рушники татові, мамині, для ніг, для рук, банні, кухонні. Бачиш, на моєму рушничку вишитий ведмедик, і він висить на цьому гачку. Будь уважна, я зараз твій вчитель, не сплутай. Дівчинка дістала з полиці гребінець і попередила свою ляльку. Зараз, Катю, я буду тебе причісувати. Не бійся, це не боляче. Чубчик має бути коротшим, щоб в очі волосся не падало. От я скажу татові, він тебе трошки підстриже, зовсім трошечки. Ми всі дівчатка, і волосся у нас довге-довге. Усі принцеси носять або довгі коси, або хвостики, як у білочки, або інші зачіски з резиночками, заколками чи бантиками. Але охайна гарна зачіска – це ознака справжньої принцеси. Лялька Катька була гарною ученицею і терпляче витримала всі уроки краси.
Далі подружки вирушили до спальні переодягатися. Слухай, Катю, я тобі одягну найкрасивіше плаття. Ну, жаль, у тебе ще немає такого плаття з крильцями, але ти станеш принцесою, і тобі тато з мамою обов'язково подарують казкове плаття від феї разом з крильцями. У Сашуні була найулюбленіша сукня – казкове блискуче платтячко з крильцями метелика. Коли у дівчинки був казковий настрій, вона його надягала і грала казкові концерти. Ну, це вже інша, правда, історія. Отож Олександра одягла Катьку святкове платтячко, посадила на синій стільчик перед столиком з книгами і сказала: «Тепер, подружко, я буду тебе вчити буквам і цифрам. Паличка – це один. От така рисочка, яка схожа на лебідь, це два. От такі, як окуляри, три, тільки на бочку. Отак, як з ручкою в бік, то це чотири». До кімнати зайшла мама і запитала, що робить моє сонечко? А Саша сказала: «Мамо, подивись на Катьку, ти бачиш, бачиш?» «Тато, тато, йди сюди», – гукнула мама. Прийшов батько: «Ой, дивись, яка гарна вмита, причесана і охайна дівчинка». «Справжня принцеса», – сказав тато. І всі голосом засміялись. Оце так чарівниця Саша. Звичайну ляльку перетворила на казкову принцесу. Хм, гарну казочку нам прислали, бачите, дівчатка? Ви теж можете і ляльок своїх перетворити на принцес, і самі стати гарними принцесами, якщо будете виконувати ці правила. Отож вам казочка, а нам бублички в'язочка.